Три Іван Черевко, у Захара Денисова чотири голи, Євген Лисак та Едуард Кравченко по шість, один Нікіта Заболотній і п'ять Віталій Горовий. Знову здалеку атакує Червонцев, за підбирання поборовся Адамів, м'яч залишився. Хмельницький, дев'ята хвилина, поки тільки один забитий м'яч Андрія Денісевича. На нього зараз передача, перехоплення Захара Денисова. Іван Черевко вибігає на ворота і забиває. вісім один на користь Мотора. Червонцев, Мотор захищається низько, шість нуль, але коли Червонцев наближається до дев'яти метрів. Правий крайній входить, Кубатко відкидає на Горового, далі швидкий рух м'яча і проходить чисто на шість метрів, атакує. Не раз грали у плей-офф Ліги Чемпіонів, якщо не помиляюсь, тричі доходили до цієї стадії. Перехоплення, передача від Дмитра Федючка, швидка атака Мотора, але крайнього піднявся на лівий півсередній, а його місце в лівому куті зайняв Андрій Степаненко. Атакує зараз Червонцев, Судавцов відбиває, віддає на Захара Денисова, той з-під опіки грає на Черевка. Класне вривання, Черевко переграє Федючка. Позиції лівого півсереднього. Розпочинав як правого півсередній Захар Денисов. Міг кидати сам. Червонцев, який тепер на позиції правого півсереднього. Дмитро Федючок в розіграші. Федючок проходить по центру, переграючи Захара Денисова та будь-якою ціною то Мотор це зробить, я думаю. Сосновий, блок, Мотор біжить вперед. Кубатко. Кубатко випереджає, випереджає Климчук. Климчук, Сосновий, не дивиться на ворота, передача на Червонцев. Червонцев! Хороша передача в лінію. Олександр Маєвський. Як же класно. Сосновий, Червонцев. Червонцев, ще одна класна передача в лінію, але заступає воротарський майданчик Климчук. Мотор зраз. Сосновий. Сосновий, Червонцев. Червонцев тепер в центрі. Климчук! <laughs> Непогано показав кидок. Перший тайм завершився. Рахунок двадцять шість десять на користь Запоріжжя. Федючок, Федючок. Передача на Соснового. Сосновий далі. Зіграв на Червонцева. Швидкий перехід. Федючок.
Ні, без голів. Без голів в другому таймі Хмельницький забиває Мотор. Боротьбі. Важкі для обох команд. Галичанка виграла і продовжила свою переможну серію. Три тури. В кожному турі кожна команда проведе по два матчі. На другому етапі, нагадую, завершився за рахунку двадцять шість десять. Тому, зокрема, в протистоянні з Чехією збірна України домашній поєдинок проводитиме в Литві. Принесе львівській команді золото. А К С Л Київському спортивному ліцею потрібно для золота обов'язково. Це все ж таки дає більш вигідне становище. А вирішальний тур проходить в Вроцлаву Адамів. Звісно, дуже поступається в швидкості. Федючку заступає воротарський майданчик. Пинчук. Адамів. Забиває Юрій Адамів. Батраменко. У Мотора вже немає у грі Захара Денисова. І атака тепер починає е, Семенченко. Семенченко дві поспіль невдалі. Вчора Хмельницький забив сімнадцять голів. Семенченко. Проходить передача на Кравченка. Мотор п'ять один захищається. Попереду Радченко. Пас в лінію. Олександр Квітня. Хмельницький зіграє з Ізмаїлом. Мотор з Одесою. Взагалі тур буде просто супер. Семенченко. Заболотні вже останні секунди поєдинку. сорок дев'ять дев'ятнадцять. Мотор. п'ятдесятий гол забиває Євген Лисак. п'ятдесят дев'ятнадцять на користь запорізької команди.